Могла би встати і сказати: я забула.
З адміністративним позовом, в якому просить суд визнати протиправними дії Голови Верховної Ради України Рибака щодо проведення пленарного засідання Верховної Ради України.
Політична партія «УДАР», як партія, яка діє в парламенті, яка відповідно має своїх народних депутатів України, вважає, що голова Верховної Ради України Рибак Володимир Васильович не забезпечив належним чином виконання вимог регламенту та Конституції України та законів України, зокрема про статус народного депутата України, не забезпечив особисте голосування на пленарних засіданнях Верховної Ради України. Він, як очільник єдиного законодавчого органу в Україні, повинен був це зробити, і відповідно за це він повинен нести відповідальність. На нашу думку, він як саме особа, яка очолює цей орган, повинен був забезпечити, тому що це прямо передбачено як в законах України, про те, що він забезпечує саме дотримання регламенту, зокрема і народним депутатам України під час пленарних засідань.